Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати, яке замовлення отримав. Це вже не з автомобільної сфери. От, е, замовника така от деталь до трансформатора. Е, сталося замикання чи що, ну загалом вона деформувалась, поплавилась. От, і тому потрібно виготовити отаку от нову деталь. Зараз ви бачите, одна в процесі виготовлення. От, і одну я вже виготовив. Ось так от вона сюди стає. Потім замовник казав, що сюди намотають обмотку, от, вставлять металеві елементи і віднов... буде робота трансформатора відновлена. Отакі от замовлення теж можу робити. Звертайтеся, не тільки автомобільні деталі, а й інші технічні деталі можу робити. Всім гарного дня і до зустрічі!